От з таким захватом я орав. От шкода, що я не взяв камери. Там би такий контент получився. Так, як би вам показати, як то колесо. Ну, сантиметрів п'ять-десять. От виходить. Колесо би йшло отако. О. Може, з тієї сторони покажу. Де то у нас? О, отако. Та, от бачите, якраз по кутик. Кутик перекривало. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ось яку діляночку мені довелося переорати. Це перший раз мені попалася така важка земля. Бетон бетоном. На жаль, я не мав при собі камери для того, щоб вам відзняти відео і показати це все, як це все відбувалося. Просто-напросто я не очікував, що там настільки все погано. Ця ділянка обробляється кожен рік. Минулого року я там викопував картоплю, виорював. На зиму ця ділянка не оралася. На весну, виходить, мене попросили, щоб я її виорав і нарізав рядки під картоплю. Так, виорати я її то виорав, але з якими муками для мене це було, це просто капець. Самі бачили, що захват плуга я вже зменшив до мінімуму. Я показував на початку відео. Тобто захват був буквально двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Глибину я не змінював, я так і лишив в районі двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, ну бо менше орати це не є оранка. На п'ятій передачі плуг взагалі трактор не міг потягнути, абсолютно, він просто не витягував. На четвертій з горем пополам тягнув, але тягнув ривками. Ну, виходить, десь зацеплявся, де легше була земля, дьорнув і знов зацеплявся, тому орав третьою передачею. Ні, звичайно, що бомет два по двадцять п'ять та ще з гребінкою тут би взагалі грядку зробив, спорити навіть і не буду.
Дана ситуація ще раз нагадує про те, що потрібно плуга вибирати під свої землі, під землі ті, які у вашій місцевості. В кінцевому результаті мені все ж таки вдалося вифрезерувати дану ділянку під нарізання рядків і посадку картоплі. Але найбільше я люблю орати дачі. У нас дачний кооператив знаходиться неподалік лісу, ну тобто з лівої сторони ліс, справа дачі. По-перше, свіже повітря чисте, лісне. По-друге, землі. Землі тут дуже родючі. По складу вони нагадують торф, але з елементами піску. Тобто земля дуже, дуже чорна, але сипуча, як пісок. Ну, тобто торф, кажу, з елементами піску. От такі діляночки можна орати і двома корпусами, і навіть трьома корпусами, і нагрузки на трактор взагалі ніякої не буде. Ну і, звичайно, самий основний плюс – це є оплата. Але це відноситься лише до тих людей, які беруть оплату по годину, так як і я, за землеобробіток. Тому що якщо ви берете за сотку, то абсолютно невигідно вам буде працювати на дачних кооперативах. Інколи за день роботи на дачному кооперативі виходить більше отримати оплати, ніж за день роботи в полях. При тому всьому, що дачники починають обробляти свої дачі пізніше, чим починається сезон обробітку в полях. А ось на рахунок оплати ви вже дізнаєтеся в кінці року, коли я знову буду підбивати підсумки заробітків за сезон, як і кожного року. Тому наразі дякую за увагу, до нових відео, па-па!